Літній майданчик біля невеличкого магазинчика з креативною назвою Підслухано в смілі на вулиці Незалежності вже встиг стати одним з найулюбленіших місць смілян. Чимало позитиву дарував і Олень, котрий ніби запрошував перехожих відпочити разом з ним на лавці. Та цієї ночі йому було непереливки. Шестеро молодиків вихлюкнули на безпорадного Оленя увесь свій негатив. У цю авторську роботу розповідає приватний підприємець Ольга Лісковська, котрий, власне, і належить ідея створення оленя, вклали чимало любові і фінансів. Тож сказати, що дії найімовірніше не тверезих молодиків її обурили, це нічого не сказати. Ми цілий год готували наш проект по оленю, тому що магазин називається Подслушана в смілі. І би, це логотип, ну, це ну, візитна карточка подслушана, була така ідея його зробити. Постепенно мы его там установили, все радовались, много селфи, много позитивных эмоций и в конечном итоге пришли к тому, что за последние там вот, три месяца, как мы его установили, отломанный зуб, а сегодня ночью, то есть его 6 молодых человек. Прийшли ночі в 4.40 утра і побили його ногами, пішли тріщини по штукатурці. Дуже неприємно і обідно. Да. Та найбільше болить Максиму, котрий власноруч виготовив оленя з металу, приділяючи увагу кожній дрібниці. А нині, через чиюсь неадекватну поведінку, буде його відновлювати. Ця робота дуже складна, близько года времени затратила Зроблена вона з металу. металлокаркас, там много шпаклевки, очень сложная покраска, то есть очень сложная работа. Ну и дорогостоящая. Ну, вообще жалко, потому что у нас люди так относятся к этим вещам. Ну, как бы хотелось бы для города, чтобы было много красоты, дело было, было сфотографироваться. Ну, ну, так как наши люди поступают, как бы опускаются руки что-то делать дальше, просто не хочется. Ну, это только разве для частных лиц, чтобы у себя дома стоял. А в городе, ну, Просто не хочеться нічого робити. Нині Ольга Лісковська по даному факту хульганських дій написала заяву в поліцію. Адже безкарність, говорить, породжуватиме і надалі такі необдумані вчинки. Коли відбили перший зуб і відкривали від нього пиво, ми зробили своїми силами, Э, ну, на данный момент уже повреждения такие, что требуют нормальных финансовых вложений. И, во-первых, лавочку надо срезать, отвезти в мастерскую, покрасить, опять она должна там сохнуть э, месяц-два и назад ее вернуть. И вот для меня просто обидно то, что либо опять боятся да, вот таких вот людей, что опять придут и останется, останется безнаказанно. Конечно, хотелось бы, чтобы они понесли финансовое наказание и моральное. Вот, пускай люди смеляне, пускай они знают, что Бедлоте в нашем городе нет права находиться и быть таким случаем быть местом.